Привіт усім, хто любить свій сад і дбає про нього. Ви дивитесь програму «Енциклопедія садівника». І сьогодні ми поговоримо про ожину, про її видові особливості та агротехнічні секрети. Як завжди, нашим постійним незмінним експертом є Олександр Андращук, досвідчений фахівець з рослинництва та садівництва. Саша, ну для початку попрошу тебе, розкажи взагалі про вид.
В Україні взагалі зустрічається п'ятдесят шість видів. Звісно, не всі вони можуть використовуватися нами, тому що, ну, більшість використовується в селекції, але, скажімо, основні два види, які використовуються, це кущова або ожина сиза і сланцева. Тобто вона має такі стелючіся рослини, які мають, стеляться більше по землі, і тому вони відрізняються самим габітусом. Ну, і з ботанічної точки зору це два різні види. Сама вона походить із Північної Америки. Можна додати, що найбільшим виробником у світі плодів ожини вважається Мексика.
Саша, розкажи трошки про її смакові властивості і якості і чому, власне, в Україні вона не є настільки популярною і лише віднедавна починає набирати обертів, ну, щодо популярності своєї.
Угу. Це мене найбільш дивує, тому що зараз вже пішли сорти, які дійсно не колючими. Можливо, її довгий час її поширенню сприяло саме те, що в природі вона захищається шипами дуже потужними і захищається це якраз в тому сенсі, це говорить про те, що в неї дуже смачні ягоди, так? Тому вона має такі шипи, захищаючи себе. От зараз же сорти пішли, дуже багато нових гарних сортів, які без шипів, тому я думаю, без колючок, я думаю, що вона буде набирати оберти. От, тому що якщо говорити про її властивості самих ягід, то вона не тільки дуже-дуже смачна, надзвичайно смачні є сорти, але вона ще цілюща, і по забарвленню ягоди ми бачимо, що це темна дуже ягода, як правило, в таких ягодах дуже багато антоціанових сполук, це певні сполуки, які дуже гарно впливають з точки зору виведення радіонуклідів, і з точки зору вільних радикалів вони знешкоджують, так, і взагалі там багато органічних кислот, багато досить вітаміну. А, ну, такий вплив оздоровчий в неї дуже хороший ягоди.
Ну, тобто, насправді, це досить цінна рослинка, так? І за смаковими якостями, і за своїми цілющими властивостями.
Так, це, це цінно, і я би сказав, що тут можна перейти до того, що вона ще легко в вирощуванні. Ну, вона досить невибаглива. Якщо взяти ці два види, які вирощуються в Україні, то е, сланцеві ці форми, е, сорти, які пішли від сланцевої так виду, вони взагалі ростуть, ну, майже на будь-яких ґрунтах. Е, Вони досить такі агресивні в плані захоплення території, і навіть на якихось скалистих, таких щільних ґрунтах ростуть, тому що не, не багато рослин е, ростуть на щільних ґрунтах. Якщо кущовидна форма, то вона все-таки переважає ґрунти більш легко за механічним складом, то ця сланцева Сорти, які походять від сланцевого виду, то вони такі досить і ростуть там, де, скажімо, інші рослини культурні або ті, які ми можемо використати для власних потреб, вони не будуть рости. Інколи вона навіть застеляє якісь там скелі і так далі. Ну, тобто така рослина непримхлива, у неї не так багато хвороб і шкідників. Вони, в принципі, зустрічаються ті, що і на малині, але я їх бачу, ну, значно менше. Так, і та ж дідімела зустрічається там.
Ті це які? Давай перерахуємо.
На ній, наприклад, з літератури, я чому кажу з літератури, я ні разу не бачив на ній там попелицю, хоча на ній там це вже шкідник попелиця, так, від хвороб прийшли до... От, е, я читав, що можуть зустрічатися на ній там і бура плямистість, і борошниста роса, е, проте вже багато років займаюся, не зустрічав на ній, ну, теоретично, можливо, на якихось видах, на якихось там, скажімо, сортах е, зустрічаються. Це я до того веду, що вона дуже легка в вирощуванні і, на відміну від інших, ще в неї є такий великий плюс, що вона досить пізно цвіте, аж в червні місяці, і не попадає під пізньовесняні заморозки, які інколи, там, як років два-чотири тому, знищили майже всі плодові урожай, так, ожина дала пристойний урожай. От навіть на ці, які ми тут бачимо, вона була пересаджена в грудні місяці із іншого зовсім місця. От ми її пересадили, і все рівно вона вся урожай, тобто вона така гарантовано з хорошим урожаєм.
Давай трішки охопимо інформаційно, проговоримо, як розмножувати ожину.
Угу. Розмножується вона дуже легко, знову ж таки, тут є навіть деякі особливості розмноження, які ми не, не спостерігаємо в інших рослин. Тобто, якщо говорити про розмноження, то вона ще пульпується. Це такий спосіб розмноження, коли верхівка, наприклад, ну, в даному випадку це гілка, не такого плану, тут можна взяти, так, яка без ягід, ось, так, якщо вона до сирої вологої землі торкається, то вона утворює коріння.
Ну, яка без ягід. Ага.
Це найлегший спосіб. Крім того, вона непогано розмножується з дерев'янілими живцями, зеленими живцями, поділом куща, методом відсадки горизонтальних чи вертикальних, тобто майже всі способи, які доступні іншим рослинам, і додатково ще пульпуванням. Тому вона в цьому плані дуже легка.
Ці способи абсолютно можна застосувати і до сланцевих видів ожини, і до кущових, так?
Так. Так, і до кущових. І я би ще сказав, що, наприклад, в літературі часто зустрічається, що вона не зовсім зимостійка, але, знову ж таки, власні спостереження, якщо вона в культурі, якщо їй дати якийсь певний, ну, середній, вище середній навіть агрофон, догляд, то не було зовсім ні разу якихось ознак там підмерзання, хоча в мене там величезний набір їхніх сортів, сортів ожини, і ну, сорти відрізняються цією зимостійкістю. Там, от є, наприклад, такий сорт, як агавам, він колючий, але дуже-дуже смачний. Американський, то він і мінус двадцять сім витримує легко.
Ого.
Так, тобто я би не сказав, хоч і часто про неї говорять, що вона менш стійка, як інші, там зимостійка, так? Але в умовах наших зим, особливо останніх, ніяких, ну, зовсім ніяких з неї проблем немає. Тому культура така досить винослива.
Ну, незважаючи на те, що ти зауважив, що це абсолютно непримхлива рослинка, і тим не менше, якісь агротехнічні особливості, секрети є.
Біологічна особливість така пов'язана з агротехнікою, це те, що вона, якщо ягідні більш виносливі до короткочасного затоплення або перезволоженості часто, ну та же смородина, це не означає, що не люблять, але легше витримують, то ожина не любить перезволожених ґрунтів, це вона на це реагує, це помітно. Їй, вона більш посухостійка, наприклад, як малина, так і їй вже краще хай буде ґрунт десь вона лишній раз і не полити, але це якщо немає е, змоги, так? Але вона не любить перезволожені ґрунти, тому, можливо, це така єдиний її момент, що треба підбирати все-таки добре аеровані, не перезволожені ґрунти. От, в всьому іншому вона така досить, як я вже сказав, легка, тому що росте на всіх типах ґрунтах. P H ґрунтового розчину вона найкращий для неї, найбільш оптимальним вважається там біля шести, там, можна сказати, шість, і близький до нього, так? Тобто вона класичні, да, такі класичні ґрунти, які всі плодові люблять, якихось таких особливостей у неї немає.
Це помірна кислотність така, да, да. А щодо місця розташування на ділянці, от де краще? От я, до речі, дивлюся, в тебе у затінку вона.
Угу. Вона в затінку, хоча якраз вона більше любить е, сонячне місце. І в мене є ще в іншому місці, де, скажімо так, де я проводжу конкурсне сортове випробування, там вона на більш освітленому місці. Тут мені подобається, якраз і хотів, щоб ми показали саме таку, тому що із неї можна сформувати надзвичайно гарну живу ізгородь, загорожу, так? І живопліт.
Живопліт такий.
І не тільки тим, що вона така насичена, зелена, гарна, і в неї гарні ягоди. Вона неймовірно гарна взимку, вона не завжди скидає все листя. Є сорти, які просто зимують з листям. І це листя такими барвами грає, воно там Від зеленого деякі листочки залишаються жовте, помаранчеве, червоне, фіолетове. Ну, тобто це такий набір, е, палітра така барв, е, гарних фарб, що ну, тут вона одна з найгарні, найгарніших культур. І тому я й хотів показати, що в деяких випадках можемо якийсь паркан нею ще прикрити, що вона ще і дуже декоративна рослина, як ніяка інша.
Окрім того, що корисна і має смачні плоди.
Так.
Так, добре. Ну, про шкідники хвороби ми з тобою в цілому проговорили. Чимось треба її підживлювати, чим, коли, чи треба, чи потребує вона якоїсь спеціальної обрізки?
Угу. Так, це вона відноситься до напівкущових рослин, і формуюча обрізка теж у неї, вірніше обрізка, як і в інших, потрібна для того, щоб вона не перезагущувалася, для того, щоб вона була освітлена. І тут є такі деякі особливості, її можна формувати, як у нас тут посаджено на кущам, і залишають так по декілька пагонів. А можна її, тоді ми садимо, наприклад, десь по два метри в ряду. Ну, міжряддя в залежності від обробітку, там, якщо там декілька рядів в таких садах, в домашніх, якщо один ряд, то тоді можна десь два метри садити між ними, два, два з половиною, між кущами.
Між кущами. Угу.
Можна і формувати, наприклад, садити через метр і тоді просто стрічкою формувати. Теж буде по-своєму дуже гарне і теж зручно. Сама обрізка, потрібно виходити з того, що це багаторічна рослина, яка має двохрічну надземну частину. Так? І виходячи з цього, в перший рік виростає пагін, в наступному році він дає короткі гілочки, на яких вже потім формується сам урожай, плоди. Є сорти, наприклад, той же Рубен, які дають на однорічних, уже це в другій половині вегетації, вже на однорічних пагонах він може формувати квіткові плодоносні утворення і дає квіти і потім плоди. Тому обрізка повинна бути сприяти тому, що після плодоношення, ну це якби основні такі, починаємо так, в холодний період, коли закінчила вже вегетацію рослина, ми вирізаємо всі двохрічні гілки, залишаємо тільки двохрічні.
Дворічні.
Це ті, які вже відплодоносили, вони вже і так повинні відмирати.
Це які? Ти можеш показати на прикладі на кущі?
А ось оці, що вже з ягодками, так, ось це вже е, великі такі потужні гілки.
От ми їх зрізаємо потім, так?
Так, ми їх вже потім зрізаємо і залишаємо однорічні, які в цей рік не плодоносять, але формують е, дрібніші гілочки, на яких буде е, урожай в наступному році. Е, якщо це сорти швидкого плодоношення, яких ще називають ремонтантні, то там е, можна вже і від плодоносивши, однорічні навіть вирізати, залишувати інколи ті, які ще не плодоносили, і, або там залишати їх для плодоношення на наступний рік. Це основна така обрізка період між вегетаціями. Так? Крім того, що робиться прищеплення, наприклад, у нас росте однорічний пагін, і коли він досягає десь там метр, метр двадцять, ми його прищепуємо. Можна навіть два рази в рік прищепувати. От, можна прищепувати десь в кінці травня і в кінці липня, якщо ми бачимо, що сорт слабо урожайний, наприклад, або один раз, якщо він досить урожайний. Таке прищіплення верхівки, там п'ять-десять сантиметрів зверху, воно спонукає рослину до більшого розгалуження, і ці розгалуження — це і, власне, є оці плодові утворення, які потім дають нам більший урожай.
А чому ожина дичавіє? Я вичитала, до речі, що коли вона дичавіє, то вона просто в бур'ян перетворюється, колюча, неймовірно, заполоняє все, є досить агресивною.
Угу.
Чому це відбувається і як це відбувається?
От е, якщо у нас є ягоди, і ми їх не, не з'їли, не зібрали, вони осипаються і проростають. Насіння в неї досить добре проростає. Вирізаючи щорічно там оці двохрічні гілки, там у нас наростають однорічні і дуже часто, ну, проростають не вегетативна частина, не з кореневища, в неї кореневище, яке дає постійні пагони, так? А можуть проростати ті, які насінці, самосінці. Вони відзначаються зразу тим, що, як правило, вони колючі. Якщо ми бачимо, що сорти зараз в цілому ось вони гладенькі, без колючок, то ті відростають, в більшості їх вони колючі і вони такі достатньо агресивні в плані захвату території.
Без колючок, да, да.
Вони дійсно, це вже йде як такий сильний бур'ян, тому що інколи їх можна виривати, виривати, а вони підсіються. І, скажімо так, якщо вони вегетативно якось розмножилися, ну, під наші підрізки або ще щось, вони десь росли в якомусь місці, то потім вони навіть із кореневища дуже довго відбувають і ростуть, бувають новими пагонами, мається на увазі, що її інколи нелегко навіть вивести.
Ого, нічого собі. Тобто, ну як цьому запобігти, це вчасно збирати врожай, правильно?
Ну, в тому числі так. Ну і дивитися, відстежувати, якщо знизу ростуть, і ми бачимо, що вона відрізняється, наприклад, по забарвленню і по колючості, як правило, то тоді вже треба їх видаляти.
Я дякую тобі, що ти знайшов час і розказав про ожину. А вам хочу порадити: куштуйте, смакуйте, поповнюйте асортимент у ваших садах і отримуйте рясні врожаї. Це була програма «Енциклопедія садівника». Побачимось!